Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв?
Ось таким прекрасним виступом шостого березня у Кременчуцькому ліцеї номер десять «Лінгвіст» закінчився концерт, присвячений дню народження видатного українського поета та художника Тараса Шевченка.
Сьогоднішній захід – це таке родинне шкільне свято, присвячене двохсот десятої річниці народження Тараса Григоровича Шевченко. Отже, творчість Шевченка, скажімо так, увібрала душу всього народу. Тому сьогодні ми з учнями маємо таку можливість пригадати творчість Шевченка, можливо, почути хтось нове щось для себе, ну і увіковічити, скажімо так, пам'ять нашого митця. Багато віршів, більше ніж двадцять, але в нас ще будуть сьогодні родзинки нашого свята. Це і бандура, виступ дитини, і разом з шостими класами і нашою чудовою солісткою ми заспівали пісню «Думи мої».
Учасники творчого перформансу з ентузіазмом та натхненням читали на пам'ять творчість великого класика.
Я обрав вірш «Між вербами над водою». Він мені, ну і мені, і мамі сподобався. Ну, його можна так розповісти по-своєму. На холмі стоїть біленька хаточка. На лавочці сидить дід та грає зі своїм внуком.
Розкажи про свій вірш, чому таки незвична подача, так, в тебе була і українською, і англійською, і німецькою мовами?
По-перше, тому що я вчу ці мови в школі, а по-друге, тому що мови цих країн допомагають дуже зараз Україні у цей військовий час. Тому я вибрала отак от розказати. Садок вишневий – це там хата, це сім'я, це родина, це такий затишок, це якесь таке родинне.
Дуже сподобався цей захід, багато емоційних віршів було, мені дуже сподобалось. Для мене Шевченко важливий, він і його слово. З ним ми ніколи, і з іншими класиками ми ніколи ну, не забудемо історію України.
Я обрала вірш «Наймичку». Він мені сподобався ну, більш за тим, що він дуже емоційний. Тарас Шевченко, його треба ну, не забувати, бо він написав дуже вірші, і ми не забуваємо і тим, що читаємо їх вірші, робимо такі заходи, і це дуже важливо.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Слова, які актуальні і до наших днів. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижиновський, Кременчуцькі новини.